Ну, образ України кардинально змінився за останні два з половиною роки. Я думаю, для більшості людей у світі Україна була чимось неіснуючим. Я маю на увазі чимось, про що вони не думали ні так, ні інакше. І я думаю, що головна зміна полягає в тому, що тепер майже немає нікого, хто б не зрозумів, що Україна це суверенна держава, здатна робити певні речі у світі. Це велика зміна. І є також певний інтерес до української культури. І я маю на увазі поп культуру, а також високу культуру, про яку ми любимо говорити. Україна присутня культурно так, як не була 10 чи 20 років тому. Це точно, і Україну також вважають демократичною Україною, що звичайно 20 років тому викликало б набагато більше сумнівів, ніж зараз. І мені здається, що українська дипломатія стає все кращою і кращою. Я вважаю, що українська дипломатія за останні 2,5 роки насправді загалом була відмінною. І, зокрема, це стосується і Ялтинської європейської стратегії. Ця конференція важлива, тому що необхідно мати фізичну зустріч людей. Є багато речей, які неможливо зробити через електронну пошту чи Zoom. І коли люди щорічно приїжджають до України, вони більше дізнаються про країну, контактують з більшою кількістю українців, і це дуже важливо.